Під загрозою вибуху опинився житловий будинок у Чернівцях. Оновлене операційне відділення запрацювало в пологовому будинку на Рівненській. До початку другого міжнародного поетичного фестивалю «МерИдіан ЧЕрновіц» залишились лічені дні. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Під загрозою вибуху опинився житловий будинок у Чернівцях по вулиці Головній, 189, повідомляють в обласному управлінні МНС. Через недбальство будівельників в багатоповерхівці розповсюдився газ. Відтак рятувальники евакуювали більше трьох десятків мешканців будинку та працівників тутешнього магазину, а згодом провітрювали приміщення і промивали водостічні труби, куди будівельники злили рештки газоліну. Далі справою займатимуться правоохоронці.
Під час виконання покрівельних робіт працівниками фірми МКП «Бриз» з газового балону було злито рештки газоліну у водостічну трубу. Тим самим було спричинено сильну загазованість парами газу підвальних приміщень будинку та приміщення магазину побутової техніки та розповсюдження газу у повітрі, що при певних обставинах могло спричинити загрозу вибуху.
Оновлене операційне відділення запрацювало в другому пологовому будинку на вулиці Рівненській. Ремонтні роботи там проводились з кінця липня, а тепер не лише палати лікарні стали комфортнішими, за кошти благодійників оновили й медичне обладнання.
За благодійницькі кошти пологовому будинку номер 2 подарували новий реанімаційний пристрій – дефібрилятор вартістю понад 30 тисяч гривень. Лікарі його використовують для того, щоб врятувати життя пацієнтам, у яких зупинилося серце. Такий апарат був там і раніше, однак, як кажуть фахівці, новий дефібрилятор є багатофункціональним, сучасним та набагато ефективнішим.
Чим він відрізняється від старого, що тут записуючий пристрій є, може використовуватися як електрокардіограф, як моніторинг для електрокардіограми запису. А так використовується при зупинці або дефібриляції шлуночків. Звичайно, ми це намагаємося не допустити, бо це саме страшне, що в реанімації в анестезіології може бути.
І хоча технічна база пологового будинку з кожним роком покращується, втім, як зазначають лікарі, для медичного обслуговування необхідно придбати ще як мінімум один життєво важливий апарат.
Найнеобхідніше як в першому пологовому будинку, так і в нас ще одне робоче місце реанімаційне дитяче. 2,5 тисячі пологів і діти, які народжуються, потребують реанімаційної допомоги. Тобто ще один апарат вкрай необхідний.
Це плани у нас на майбутнє, і я впевнений, ми ці плани виконаємо.
Просто в сроках я не готов зараз сказати в даний час, це буде в січні місяці, в лютому місяці, але повірте мені, найближчим часом, як тільки буде можливість.
Секретар міської ради додав, що за кошти меценатів був також придбаний сучасний рентген-апарат, який коштує близько мільйона гривень. Його встановлять в міській поліклініці номер 1, що по вулиці Шкільній. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Про початок спекотного політичного сезону оголосили у фронті змін. Там вже прогнозують бурхливу та брудну передвиборчу парламентську кампанію. А доти фронтовики розповіли про своє бачення подій та діяльність в обласній та міській радах. Обласний бюджет тепер можуть змінювати три людини. Не допустити цього фронтовикам не вдалося.
Тепер можна сказати, що за виконання бюджету, та особливо за виконання всіх показників відповідають в області три людини. Тобто голова облдержадміністрації, заступник голови обласної ради та голова бюджетної комісії обласної ради. Взяли велику планку вони. Ви побачили, що досить великі гроші прийшли з державного бюджету. Будемо дивитися, ми як опозиція будемо дивитися, щоб ці гроші пішли на ті об'єкти, на які вони були розписані.
Утім, кажуть, у фронті змін їхні запити ігноруються депутатською більшістю. Незрозумілі для них справи кояться і в міській раді. Чимала частка грошей зі спонсорської допомоги «Калинки» на розвиток міста, зі слів представників фронту змін, пішла на оплату відпусток та премій чиновникам.
Розпорядженнями секретаря Чернівецької міської ради встановлено надбавки щомісячні до окладів, премії деяким керівникам, в частності депутату від партії регіонів, начальнику управління охорони здоров'я Незборецькому, <clears throat> начальнику юридичного управління Шибі та іншим за відпрацьований час в розмірі 225% від посадового окладу. <clears throat> Тобто, получається така собі політика подвійних стандартів. На інвалідів Великої Вітчизняної війни у нас грошей немає, а забезпечувати собі життя, покращення життя вже сьогодні керівництво міської ради гроші є.
Міські депутати, додають у фронті змін, наразі з головою занурились у розподіл земельних ділянок. На черзі також зведення рахунків з опонентами. Зі слів фронтовиків, у Чернівцях планують повністю підпорядкувати роботу районних рад, де чимало членів фронту змін, міській раді, а в Новодністровську повторити чернівецький сценарій з усуненням міського голови. Майя Гуменна, Сергій Льоткін. Час новин Чернівці. Перед 1 вересня всі до поліклінік. Вже традиційно перед новим навчальним роком батьки проходять з дітьми медогляд. Але найчастіше фіктивний. Кожна мама впевнена, що її дитина здорова, тому навідується до педіатра лише за підписом. Насправді ж проблем навіть у найменших дітей вистачає, кажуть медики. Першачки схильні до хвороб дихальних шляхів, трохи старших дітей турбують гастрити, а підліткам слід звернути увагу на очі та поставу.
Пані Тетяна зі своїм сином в лікарні не ходить. Каже, що це марна трата часу. Вона впевнена, що її 12-річному синові не потрібні профогляди.
Вранку вони стають разом з старшим братом, бігають, холодною водою обливаємось, тому ми стараємось не боліти і менше відвідати лікарів наших.
Пані Інна іншої думки. Вона вважає, що до лікарів звертатися треба, адже в сучасних дітей проблем зі здоров'ям вистачає.
В першу чергу звертати увагу на поставу, на імунітет і на зріння, звісно, тому що зріння у них падає трошки в цьому віці. У них напруга велика в школі, тому <laughs> треба за цим слідкувати.
Головний педіатр Буковини каже, що нехтувати профілактичними оглядами не варто, адже вони дають можливість впевнитися, що ваша дитина не лише здорова, але й фізично готова до навчання та занять фізкультурою. На її думку, найбільше проблем у школярів зараз саме від низької активності та неправильного харчування.
Діти наші люблять вживати так зване харчове сміття, тобто це чіпси, кетчупи і майонези на оцих піцах і хот-догах, кава в старшій віковій групі, шоколад у молодшій віковій групі. Тобто це все в надмірній кількості і особливо неякісне. Це призводить до того, що діти набувають гастроентерологічну патологію.
Тому саме зараз кожну школу ретельно перевіряють працівники СЕС. Вони забороняють в їдальнях шкідливу їжу, оглядають спортивні зали, але особливу увагу звертають на якість води.
При вживанні доброякісної води, особливо бактеріологічно забрудненої, можливо виникнення різних інфекційних захворювань, визваних там кишковою паличкою, може, а навіть патогенними мікроорганізмами.
Всі інші набуті в школі хвороби батьки можуть вилікувати самотужки, кажуть лікарі. Більше свіжого повітря та фізичних навантажень, менше часу за комп'ютером та письмовим столом – найкраща формула здоров'я.
Не відповідає потребам дитини та кількість домашніх завдань і та кількість такої немотивованої писанини, якою займаються діти, скажімо так. Тобто це моє враження не лікаря, а моє враження як людини, що це надміру, забагато, і тому що ми забираємо у наших дітей можливість фізичної активності.
А ще побільше вітамінів у їжі, а не в ліках та біохімічних добавках. Людмила Григорчук, Сергій Льоткін. Час новин Чернівці.
До початку другого міжнародного поетичного фестивалю «МерИдіан ЧЕрновіц» залишились лічені дні. Напередодні масштабного культурного дійства його організатори розповіли про мету фестивалю та найяскравіші заходи.
За кілька днів у Чернівцях стартує поетичний фестиваль «МерИдіан ЧЕрновіц». Ця непересічна подія, за словами організаторів, має усім городянам та гостям фесту принести колосальне культурне задоволення.
У нашого фестивалю є мета. Мета – це повернення Чернівців на культурну мапу Європи. І така друга наша мета з людської точки зору – це отримання задоволення.
К сожалению, существует все-таки при опубликации.
Коло учасників фестивалю істотно розширилось у порівнянні з минулим роком. Очікується приїзд поетів та культурних діячів з Австрії, Німеччини, Швейцарії, України, Польщі, Румунії, Молдови, Ізраїлю, Франції, США та Британії. Хоча офіційне відкриття МерИдіан ЧЕрновіц відбудеться 2 вересня, передуватиме цьому запальна вечірка на Соборній площі.
Ми запланували етнодискотеку з Олегом Скрипкою. Такий собі подарунок від МерИдіан ЧЕрновіц усім студентам, та й не тільки студентам, усіх, для кого 1 вересня свято, і усім, хто просто прихильно ставиться до того, що ми робимо.
Старт фестивалю за участю усіх поважних гостей відбудеться о 13-й годині в п'ятницю 2 вересня у Мармуровій залі ЧНУ. Отже, поетичне слово повертається до Чернівців і є сподівання, що не полишить це прекрасне місто вже ніколи. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький, час новин, Чернівці.
Таким був інформаційний випуск «Час новин Чернівці» на п'ятому. Наші випуски новин можна побачити і в інтернеті на сайті ACC.UA. Також заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці «Час новин Чернівці», де ви можете залишати свої коментарі та пропонувати теми для сюжетів. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.